Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу. Ми знову будемо читати про війну. І для нас, українців, сьогодні слухати про війну боляче, тому що вся наша уява до того, що відбувається на фронті, там, на передовій, і ми хотіли би, щоб якомога скоріше це все закінчилося. Завжди важливо почути Господа, що Господь хоче. Тому ми читаємо Слово Боже, тому і ми читаємо різні історії. Вони написані так, як насправді це було, не як теорія, а як практика. І нам завжди треба теж навчитися в будь-якій ситуації почути Господа і правильно поступити. От сьогоднішнє читання якраз буде про це. Це вже не вперше буде відбуватися з ізраїльським народом, з іншими народами. І давайте ми на це звернемо увагу. Отже, продовжуємо читати. У попередній 8 главі ми почули, як все-таки народ ізраїльський завоював місто Гая. Господь допоміг цьому народу. Ми з вами читали, чому це сталося. І читаємо далі. Почувши це, всі царі аморейські, що за Йорданом, на горі і на рівнині, по всьому березі Великого моря і які біля Ливану, Хетеї, Амореї, Гергесеї, Хананеї, Ферезеї, Евеї та Ієвусеї, зібралися разом, щоб однодушно воювати з Ісусом та Ізраїлем. Якщо говорити алегоріями, то сім народів, які населяли Ханаанський край, ми знаємо, це приклади або аналогії семи смертних гріхів. І отут вони хочуть об'єднатися. І зазвичай в людині є один гріх, який є домінуючим. І коли людина хоче себе очищати, то їй треба всі сили прикласти і молитися до Господа, щоб Господь допоміг подолати самий найбільший гріх, який в ній є. А тоді інші будуть поборюватися. Тільки спочатку треба побачити в собі найбільшу проблему. І тут символічно ці народи збираються разом для того, щоб перемогти Ізраїля, бо почули, що Ізраїль має великі перемоги.
Але жителі Гаваона, почувши, що Ісус зробив з Єрихоном і Гаєм, вдалися до хитрости, пішли, запаслися хлібом на дорогу, поклали старі мішки на ослів своїх і старі порвані і залатані міхи вина, і взуття на ногах їхніх було старе з латками, і одяг на них старий, і весь дорожній хліб їхній був сухим і цвілим, і розкришеним. Ну, зрозуміло, значить, народ вдався до хитрощів. Один із народів, мабуть, він не був чисельний цей народ, і він вирішив, що можна приєднатися до того народу, але по-людськи, на свій розум. Мабуть, вони знали, що хто бажає, може приєднатися до того народу, але в них був страх і невпевненість у своєму рішенні, тобто маловірство. В них було мало віри. І так само ми теж. Ми начебто віримо, що Господь нам допоможе, що Він є великий піклувальник, Він за нас турбується більше, ніж ми за себе. Але Він турбується про наше спасіння. От. І тут вони проявляють свою кмітливість, як же ж з'єднатися з народом. От. І ми читаємо, що вони от вдалися до такого заходу, показали, що вони начебто із дуже далекого краю, вони жили десь там зовсім поряд, вони до цього приготовилися, щоб виглядати як такі, що подорожують із дуже, дуже далекої віддаленої землі, щоб на них не впала підозра, що вони теж є частина ворогів ізраїльських, які жили на ханаанському краї. Вони прийшли до Ісуса в стан ізраїльський у Галгал і сказали йому і всім ізраїльтянам: ми прийшли з дуже далекої землі, отже, укладіть з нами союз. Ізраїльтяни ж сказали евеям: можливо, ви живете біля нас? Як нам укласти з вами союз? Ну, тому що наказ знищити. І, можливо, ви близько живете. Але вони продовжували реалізовувати свій задум, свій хитрий план і сказали. Вони сказали Ісусові: ми раби твої. Ісус же сказав їм: хто ви і звідки ви прийшли? Вони сказали йому: з дуже далекої землі прийшли раби твої в ім'я Господа Бога твого, бо ми чули славу Його й усе, що зробив Він у Єгипті. От, і, в принципі, Слово Боже нам підтверджує, що той народ знав Всю історію, що сталося з тим народом. Тобто і знали вони, що можна приєднатися без війни і не бути переможеним, але стати частиною того народу, з яким є Господь. Й усе, що він зробив двом царям аморейським, які були по той бік Йордану, Сигону царю Есевонському та Огу царю Васанському, який жив в Астарофі і в Едреї. Чуючи це, старішини наші, всі жителі нашої землі, сказали нам: візьміть у руки ваші хліба на дорогу і підіть назустріч їм і скажіть їм: ми раби ваші, отже, укладіть з нами союз. Цей хліб наш з домів наших ми взяли теплим у той день, коли пішли до вас, а тепер ось він зробився сухим, цвілим. І ці міхи з вином, які ми налили нові, ось порвалися, і цей одяг наш, і взуття наше постаріли від дуже далекої дороги. Ізраїльтяни взяли їхнього хліба, а Господа не запитали. От на що ми і звернемо увагу. З одного боку, цей народ, який вирішив пристати до Ізраїля, проявляє все-таки слабкодухість, і вони мають страх. І шукають хитрощів, як би прийти до того народу обманним шляхом. А ізраїльтяни теж Господа не запитали і вирішили прийняти цих людей. От і тому в будь-яких деталях потрібно обов'язково молитися до Господа і завжди уповати найперше на Божу допомогу. Навіть якщо нам здається, що справа якась незначна, оці церкви кажуть, що не думай, що ти будеш надокучливий для Господа. Ти молися і проси Бога благословіння на все, що ти хочеш зробити. І хай наша молитва буде і словами: Господи, хай Твоя буде свята воля, а не моя. І отут ізраїльтяни теж роблять помилку. Вони знали, як Господа запитати, але цього не зробили. І уклав Ісус з ними мир і ухвалив з ними умову в тім, що Він збереже їм життя, і поклялись їм начальники громади. Дали клятву, не розібравшись до кінця в ситуації. А через 3 дні, як уклали вони з ними союз, почули, що вони сусіди їхні і живуть поблизу них. Бо сини Ізраїлеві, вирушивши у дорогу, прийшли в міста їхні на третій день. Міста ж їхні були Гаваон, Кефира, Беероф і Киреаф і Арим. Ісус і сини Ізраїлеві не побили їх, тому що усі начальники громади клялися їм Господом Богом Ізраїлевим. Отак.
Поклялися від імені Господнього і вже тепер мають їх прийняти, але вони обмануті. За це вся громада Ізраїлева обурилася на начальників. Тут ось ці церкви звертають увагу, як написано. Не написано, що образилися на Ісуса Навина, він же ж начальник. Але так в загальному сказано, для того, щоб не судити священнослужителя. Він для них священнослужитель як пророк. От. А не можна судити священика. Усі начальники сказали всій громаді: ми клялися їм Господом Богом Ізраїлевим, і тому не можемо торкнутися їх. А ось що зробимо з ними. Залишимо їх живими, щоб не впав на нас гнів за заклятву, якою ми клялися їм. І сказали їм начальники: нехай вони живуть, але будуть рубати дрова і черпати воду для всієї громади. І зробила вся громада так, як сказали їм начальники. Ісус покликав їх і сказав: для чого ви обдурили нас? Сказавши, ми дуже далеко від вас, тоді як ви живете поблизу нас. За це прокляті ви, без кінця ви будете рубати дрова і черпати воду для мене і для дому Бога мого. Вони у відповідь Ісусові сказали: дійшло до відома рабів твоїх, що Господь Бог твій повелів Мойсеєві, рабові своєму, дати вам усю землю і знищити нас і всіх жителів цієї землі перед лицем вашим. Тому ми дуже боялися, що ви не позбавили нас життя і зробили цю справу. Тепер ось ми в руці твоїй, як краще і справедливіше тобі здається вчинити з нами, так і вчини. У людині домінує страх. Коли людина, маючи гіркий життєвий досвід, десь зустрічається з якоюсь проблемою, в її уяві відразу з'являються найгірші сценарії. От і так само вони. Вони знали історію ізраїльського народу, вони її кілька разів повторили, що вони знають, навели приклади. Але в цьому вони менше дивилися на Боже милосердя. І вони ж знали випадки, що можна прилучитися до того народу, але все-таки в них переважав страх. От і тому вони так вчинили.
І вчинив з ними так, визволив їх від руки синів Ізраїлевих, і вони не умертвили їх. Визначив у той день Ісус, щоб вони рубали дрова і черпали воду для всієї громади і для жертовника Господнього. Тому жителі Гаваона <clears throat> зробилися дроворубами і водоносами для жертовника Божого навіть до цього дня, на місці, яке б не обрав Господь. Тобто, де б вони не були, в них буде така місія. Ну, це набагато краще, ніж було загинути від меча. І вони будуть жити з народом, і навіть їм така випала місія благочестива працювати не лише для народу, але і для жертовника Господнього.